Хочеться сказати про те, що приємно чути, коли е, е, наші читачі називають нашу бібліотеку дієвим майданчиком творчості і креативу, де кожен відчуває себе е, комфортно. І от таку зону комфорту ми невеличку влаштували під час книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів дві тисячі двадцять чотири» і представили там таку локацію «Терра інклюзія. Простір любові». До речі, дуже добре, що от переді мною виступала Валерія Вікторія Шевчук, да? То якщо б вона побувала на цій локації в телецентрі, то вона б побачила, наскільки в нас є багатий фонд книжок е, шрифтом Брайля. І, до речі, ми поставили книжки шрифтом Брайля надруковані і звичайні такі ж самі книжки. Е, коли до нас підходили спеціалісти, е, врачі-реабілітологи, вихователі-реабілітологи, психологи, ну, тобто фахівці, бібліотекарі, то вони були просто вражені тому, наскільки в бібліотеці зараз гарний фонд інклюзивної літератури. До речі, користуючись нагодою, хочемо, щоб ви знали, що є нова сучасна така серія інклюзивні, інклюзивне навчання. От, наприклад, в одній з книжок, яку ви бачите на слайді, діти з особливими потребами в загальноосвітньому просторі, то там є незвичайні такі роздуми психологині Діани Луманс.
Тетяна Константинівна, слайди не рухаються.
Не рухаються? Невідомо чому, коли перевіряли, то нормально все рухалось. Нас бігом поклич. Так, е, так, може потрібно, е, значить, зараз спробую перезапустити. Так. Ось. Давайте побачимо. Е, так. Але все ж таки, хоч і не рухаються слайди, я буду продовжувати, щоб не втрачати наш е, час. То є там е, такі роздуми психологині Діани Луманс, які будуть в першу чергу корисними для батьків дітей з інвалідністю. І вони будуть їх підтримувати, надихати. То я б хотіла просто, щоб про цю книжку знали особливо.
Діана Луманс пише: якби я заново виховувала дитину, я б використовувала палець. Що дитинство не можна ставити на паузу. Воно відбувається тут і зараз, під час війни. Це до тих людей, які вважають, що не потрібно зараз для дітей влаштовувати ніяких свят. Ні, потрібно. Потрібно їх відволікати від того, що відбувається. Бо діти загалом не вміють бути нещасними. Здорова дитяча психіка завжди робитиме користь на радості. А от завдання дорослих – створити для цього відповідні умови. Звичайно, ми працюємо в рамках, в рамках всеукраїнської програми з ментального здоров'я «Ти і як?» І реалізуємо свої бібліотечні проекти з ментального здоров'я «Дружня долонька» і проект «тридцять перший меридіан», мета якого є створення соціокуль... сприяння соціокультурній інтеграції дітей з інвалідністю, розкриттю їх творчих здібностей. Казк ми використовуємо у своїй роботі дуже активно метод казкотерапії. Казка у роботі – потужний інструмент в руках як творчих бібліотекарів, так і нашої креативної команди дієвих. А уж в цю креативну команду дієвих хто тільки не входить. І психологи, вчителі, реабілітологи, і музиканти, і ну просто цей список можна довго і довго продовжувати. Читачі наші із задоволенням долучаються до такого будь-якого ігрового дійства у театрі студії інтелектуального дозвілля «Іграйлик». Бо тут ми заряджаємо кожного позитивом, вірою в себе, надихаємо на творчість. І у театрі студії немає обмежень за віком. Тут можуть виступати чи менші, чи старші діти, можуть долучати, долучатись творчі дорослі. Бо це майданчик для саморозкриття, де думка кожного і талант однаково важливі для усіх учасників дійства. От, наприклад, ми в Міжнародний день дитячої книги вели з застосуванням і дітей, і дорослих таку інтерактивну арт-гру «Обери, оберни, що вийшло». До речі, якщо буде у вас можливість придбати таку книгу Ніка Бромлі «Як гордай дуже обережно», де е, такий е, крокодил е, зробив дірку в цій книжці, але вона настільки ігрова, і ми придбали велику іграшку е, такого крокодила, граємо з дітьми у соціальній кімнаті «Читай та грай». І такий крокодил став для е, нас е, великим другом і отримав навіть прізвисько Агент К три, крутезний книжковий крокодил. З цим книжковим крокодилом крутезним ми здійснюємо разом з дітьми екскурсійно-танцювальні мандрівки бібліотекою, під час якої можемо навіть знайомити дітей з такими книжками-іграшками, є й такі в нашій бібліотеці, що запрошують пограти у казкового ем, фокусника. Так. Проблема у нас <laughs> сьогодні з відео, не гортаються, так, не гортаються знову слайди. Так, Настенька, так, не гортаються слайди, нічого страшного. У міжнар... Дуже раді, що наші друзі з Академічного театру ляльок подарували нам дві такі ляльки, ляльки-маріонетки Квапетю і Кваметю, таких жабок, які приймали участь у виставі за твором Марії Пономаренко про двох жабок. Так от, у Міжнародний день «Почитай мені», «Почитай мені» стала така літературна замальовка, де діти самі створювали малесенькі спектаклі. І це дуже подобається дітям. Формою роботи, яким сьогодні діти кажуть «браві», браво, це дієві арт-читання. Ми влаштовуємо за творчістю того чи іншого письменника не один захід, а цілий цикл заходів, де е, е, діти створюють, е, е, створюють якісь об'ємні ілюстрації, грають. Ну, тобто ми самі придумуємо різні і різні активності. Так, ну що ж, хочеш, не хочеш, е, е, я буду скорочуватись. І,
Молодці, ви дуже молодці, що розважаєтеся.
да, значить, долучаємося до різноманітних проєктів.
Молодці. Фантазію розвиваєте.
Єдине, що хотіла вам сказати про те, що є книжки, книжки з видавництва, значить, так, щось запереживала. Ладно, є, є арт-терапевтичні казки Галини Буділової. Якщо в ваших фондах з'являться такі казки, ви застосовуєте у своїй роботі, тому що там є дуже багато таких цікавих вставочок, де з порадами психологи, психологи, які зможуть дійсно і бібліотекарям, і до батькам дітей, з якими ми працюємо, дати корисні поради, як програти ту чи іншу казку, як прочитати ту чи іншу книжку. Ну що ж, казкотерапія є дієвим, дієвою для того, щоб відновити життєві сили дитини. Ну що ж, працюємо і робимо все для того, щоб наближати перемогу і для того, щоб наші діти зростали, зростали щасливими. Дякую вам за увагу.